Ми віддихаємо такої шляпі, пацани. Така шляпа у мене. Класно, да?
Що в Болівії?
А ну подивися, яка в мене шляпа. Нормально?
Да.
Да. Да, каже. Ні, там вообще, ну, нормальна шляпа. Можна садити, ну, садити щось там, жарить. Що ще можна робити? <laughs> На рибалку ходити.
Фигней страдать.
Пиво пить.
Для всего идет.
Угу.
Чи под все идет.
Ні, я пам'ятаю, наче в школі оце я був в такій шляпі мушкетером, наче би, якби. Так що. Ох, яке м'яско там, ти що?
Диви, як тече.
Bon appétit.
Диви, як тече, ти бачив?
Ну, диви. Та це вообще бомба. Так що підписуйтесь і ставте лайки. Лялько. А ну подивимося, що там лялько.
Ставте хайки. Ай-яй-яйки.
Не, подожди, подожди, лялька щось рила.
Ставте ай-яй-яйки.
Блін, спалила її трохи. Ля, ну що ти хочеш від мене? Ну.
Ти ж сам її звеш вічно, диви.
Та ну вона пристає трохи, буває. Ну, нічого страшного, вона наша.
Ти ж, Лель, ти сам мене звеш, а потім виділуєш.
А бусянчик ось, диви, бусянчик. Ляль, ляль. Ні, ну бусянчик собі лягає, віддихає. Ну, Мухтар у нас такий трохи, да, трошки в ньому щось таке щось є. Він може щось гризануть ще може.
Що скільки каже,
І може ще й гризануть, якщо чесно. Так що, ну, подписка обов'язково. Так підходжу до цього собака, він опасний тут. Він опасний взагалі. Ви його просто не знаєте.
Мухтар нормальний парень.
Ні, ну він просто.
Просто ніхто не понимає.
Ні, він просто обіжається, то, що цей, будку його можуть одібрати, ну, залізти туди і жити. І все. Він розуміє, що у нього будка офігенна. Що ми її зробили. А то, що там розказуєте, що жарко, йому нічого йому не жарко, нормально йому тут. Все йому класно. Да, Мухтарчик? Ну, лялька взагалі без будки живе. Неї.
Лялька більш хатня тваринка.
Да, вона квартирна, комнатна. Лялечка. Бусинка отдыхай. Бусинка. Бусинка. <laughs> Лежить, отдыхає собі. О, м'яско хороше, да?
А пахне як класно, да?
А пахне як.
Погано, конечно, запахи не передаються через камеру.
Угу.
Пахне прямо бомбічно.